Одне з блюд моїх, що я їм. Я вже сказала, що ввечері їм овочі, і мені дуже подобається така їжа. І ось сьогодні я зробила це брюссельська капуста, запечена от цій маленькій духовочці. Це духовка, я її використовую замість мікрохвильовки. Мені подруга подарувала, беушна, але вона мені дуже подобається. Я в ній роблю тости і можна запікати навіть от таку брюссельську капусту. Я її спочатку відварила хвилин 3-5 до полуготовності, а потім виложила на таку формочку. Це я у нас в магазині купила таку формочку. Зробила, можна сметаною зверху полити сметану з чесничком, а потім сир. Але я десь бачила рецепт, я взяла, зробила молочний такий соус, трошки піджарила 30 секунд муку, а потім додала туди молоко, сіль і залила. Ну, не залила, воно вийшло як така густа сметана. І я зверху поклала на брюссельську капусту і потерла трошки твердого сиру. Ну, так можна і брокколі робити, але я брокколі просто чуть-чуть з рослинним маслом і приправами піджарю, не піджарюю, а так, тушу трошки просто на сковорідці. Перед тим можна її залити кріпом, кип'ятком, кріп на український. А потім чуть-чуть, я знаю, тут я була в госпіталі з бабусею, котрій я допомагала, так їм дають майже сиру брокколі, давали. І я теж стала. Спочатку я її переварювала, а зараз ні, таку полу тверду, полусиру. І я просто її кладу на сковородку, добавляю туди всякі-всякі приправи і чуть-чуть на маслі я її так обжарюю для смаку. І все. А це брюссельське. То я розказала про брокколі, а це брюссельське. Таку я запікаю, мені дуже подобається.